Про ситуацію на Херсонщині поговоримо далі. Власне, одна людина загинула і шестеро отримали поранення внаслідок російських обстрілів Херсонщини. Про це повідомив голова військової адміністрації області Олександр Прокудін. Більше можемо поговорити про це з Олександром Толоконніковим, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Про подробиці цього обстрілу хочеться розпитати, так, адже, власне, нещодавно повідомив пан Прокудін і про те, що серед постраждалих 14-річна дівчинка, яка у вкрай важкому стані, її доставили до лікарні. Розкажіть, скільки постраждалих, скільки, власне, людей перебувають у вкрай важкому стані і загалом про наслідки цієї атаки сьогоднішньої.
Ну, про те, що там ви сказали, 6 людей поранено, одна загибла, це попередня доба. За попередню добу статистика сьогодні. Росіяни продовжили терор Херсону. Під обстрілом був один із житлових масивів Херсону. Одразу поранено було чоловіка, літнього чоловіка 85 років. Його в стані середнього ступеню тяжкості доправлено до лікарні. В нього проникаюче осколкове поранення грудної клітини. Зараз лікарі стежать за його станом. Також було поранено хлопця 19-річного та дуже важко поранено дівчинку 14-річну.
Ці хвилини, пане Олександре, Олександр Прокудін пише про те, що, на жаль, через ворожі обстріли загинула людина. Це ось цей юнак, про якого ви розповідали, 19-річний юнак.
Так, 19-річний.
Так, він помер в лікарні, медики до останнього боролися за його життя. І, власне, і пан Прокудін, і ми всі висловлюємо щирі співчуття родині. Продовжуйте, будь ласка.
Так, співчуття. Також це повідомлення близько 15 хвилин прийшло тому. Дійсно, світла пам'ять хлопцю, хоча шпиталізували до обстеження, було, ну, він був ще живий. І дівчинка, яка 14-річна, Аліна, вона в більш важкому стані була, коли її шпиталізували. В неї поранення шиї, травми ніг. І зараз лікарі дитячої лікарні борються за її життя. Будемо надіятися, що не буде більше в нас таких сумних новин, і дівчинка видужає. Також поранення отримав, зранку звернувся 42-річний чоловік, який ще напередодні отримав поранення внаслідок обстрілу, який був якраз там, коли обстрілювали росіяни лікарні Херсону. І вже ввечері звернулася жінка 55 років.
Вона отримала поранення склом, була їй надана допомога амбулаторно, і вона від шпиталізації відмовилася.
Щодо стану з лікарнями, адже неодноразово вже говорили, на жаль, про те, що і в самому Херсоні, в області б'ють росіяни по медзакладах. От що з лікарями, чи вистачає персоналу, безпосередньо самих лікарів, там акушерок, медсестер? І є інформація, що в області планують будувати підземну лікарню. Це такий собі пілотний проект. Розкажіть детальніше про ідею та на якому наразі вона етапі. От буквально півтори хвилини лишається у нас.
Так, планується породілля, ну, пологовий будинок частково під землею робити і ще одну лікарню, в якій зможуть проводити операції і будуть стаціонар для того, щоб могли перевозити людей саме коли йдуть обстріли. Щодо наших лікарень, то лікарні забезпечені і елементами живлення альтернативними, і медикаментами, і лікарями. Лікарі достатньо на ту кількість населення, яке зараз є, близько 25%, які зараз в Херсоні проживають. Ну і по області також приблизно 30% від того населення, яке було. Тому лікарі справляються, лікарі працюють із інших регіонів, допомагають і благодійні організації, які приїжджають, проводять огляди в населених пунктах, які там багато обстрілюються і де немає амбулаторій.
Так. Нехай так і буде. Дякуємо вам за ваші коментарі.
Дякую.
Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.